Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні в кадрі буде трішечки олдскулу, адже ми будемо рибалити на картоплю.
А ось і вона. Зараз, як по старинці, ми її ще й підріжемо. Ось так лісочкою. Хоп. Динозаври на місці всі. Тримаємо, тримаємо. Тримаємо. Ну, тут умова, да, я вам говорив. Буде важко з ними боротися.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні в кадрі буде трішечки олдскулу, адже ми будемо рибалити на картоплю. Орієнтовно місяць тому в мене вже був такий ролик. Ми вспомнили ті молоді часи, коли ми рибалили на картоплю. Протягом десяти років в мене таких рибалок не було, я повернувся і навіть спіймав одного коропа. Це були дуже приємні емоції та спогади тих часів. Хочеться знову вийти і спробувати покращити результат. Дане відео набрало гарні перегляди, вам такий форматик цікавенький, старенький зайшов, тому я з радістю зніму ще одне відео, адже мені також приємно щось подібне знімати. Сьогодні, можливо, не найкраща погодка, у нас плюс двадцять, плюс двадцять два, весь день іде дощ, то почався, то закінчився і так далі. Не знаю, що в нас з цього вийде. В будь-якому випадку це відео я хочу вам показати і поділитися з вами. Ціль моя на рибалку буде це покращити свій результат з минулого виїзду. Тоді також була не сама краща погодка, я спіймав лише одного коропчика. Такий кілограмовий, десь пам'ятаю, дзеркалка була кілограмова, спіймана на картоплю. Сьогодні я хочу спіймати два штуки. Якщо я спіймаю два, то все, просто розрив. Результат успішний, для цього дня в нас відео вийшло. Якщо спіймаємо одного, то також нормально. Головне, сам процес. Сам процес рибалки на картоплю, вспомнити, як це приємно на таке половити. Прикормку я замішав з дому, щоб не гаяти часу на рибалці. Я швиденько замішав перед рибалочкою трішечки прикормочки. Буде небагато, кілограмчика два-три. У мене така рибалочка коротка, як завжди. Зазвичай рибалю три-чотири години максимум. Довго я не рибалю. Взяв трішечки сипухи інтеркрилівської зі смаком тигрового горіху, взяв зернових, конопельки і пшенички, трішечки муки і декілька гарних ліквідів, щоб за такий короткий проміжок часу рибка встигла підійти до нас на точку. Ось і все. Все це діло замішав і зараз буду закидати воду.
Ну що, друзі, ось ми і на місці. Першим ділом підрубаємо термосел, адже тут в холодочку мене комарі просто з'їдять. Я вирішив змінити локацію, думаю, вам буде цікаво бачити рибалку з різних річок. Тому сьогодні ми будемо рибалити ось тут. І будемо рибалити на ось таку красу. Звичайний old school метод – це картопля. Тут такі трішечки можуть бути важкуваті умови, адже будемо закидати під самий очерет і є великі ризики на те, що рибка буде сходити. У нас є дерево одне в воді, дерево друге в воді. Ну, будемо бачити. Головне, як то кажуть, для нас процес виважування і покльовки. Зійде, то зійде. Ціль – спіймати одного-двох коропів. Думаю, що у нас це вийде. І сьогоднішня зміна температури, плюс двадцять, не вплине на коропа. Сонечко є, але дуже холодно. Будемо бачити. Розкладаємо вудочки. Сьогодні рибалю на два вудилища. Весь сезон вже ними рибалю. Дуже задоволений. Ось ця вудочка в мене Scout Neo, дуже потужна для викорчовування монстрів. А друга це вже така легенька, більш для задоволення Energy Team. Обидва вудилища Brain. Обидва вудилища вже спіймали в цьому році, ну не знаю, коропців, думаю, двадцять, да? Дістав за всі відео, як ви думаєте? Підрахуйте, хто дивиться всі відео мої. Думаю, що двадцяточку я мав дістати. Кожну рибалочку стабільно є два коробчика. Сильно я не наглію, багато я ніколи не ловлю. Спіймав одного, два, все, зібрався, пішов. Залишив рибу іншим, залишив рибу собі для нового відео. Таке в мене правило. Рибу на точці до кінця я ніколи не виловлюю, щоб залишити іншим і собі. Розкладаємось і будемо зараз вже закидатися. Прикольна місцина. По-любому коробчук сидить в ось цих деревах. Будемо його виманювати. Тут нам дальній закид вже не потрібен, тут ми вже звичайно просто ложимо вудочку під очеретик і чекаємо. А ось і вона. Зараз як по старинці ми її ще й підріжемо. Ось так лісочкою. Хоп. Динозаври на місці всі. Ще разочок. Хоп. Ну, в принципі, може бути. Раз. І все. І все. Залишаємо жало відкритим.
Ось отака у нас краса. На даному місці я рибалив один раз в цьому році. Це був травень місяць. Я тут намагався спіймати свого першого великого коропа, але в мене нічого не вийшло. Я спіймав одну на пів кілограмчика. В тому році тут також рибалив, ловив круто карасів, <laughs> можете переглянути відео, ловив навіть по сімдесят карасів за рибалку. Карась клював просто шикарно. Величезна лілія спереді, тут карасі водяться. А що стосується коропа, в тому році я його тут не зміг спіймати. Один був на дев'ятсот грамиків. За два роки рибалок у мене на даній річці пів кілограма коропчик, дев'ятсот грам коропчика. Ось такі результати. Сьогодні я буду виправляти ці результати і спробую зловити за кілограмову рибу. І зловити її на насадку молодості. Не такий то я старий, але сам факт, що да. Одна в воді, друга в воді. Ну що, будемо чекати, чекати першу покльовочку. Сподіваюсь, вона буде дуже скоро. Глибина в місці ловлі сантиметрів сорок. Ось так. Круті очерети, деревцятка і сорок сантиметрів водички. Тому ми, звичайно, не шумимо, якомога тихіше говоримо, щоб не лякати рибку в таких умовах. Є! Перший є. Обмотав очерет, гадьониш. Тримаємо, тримаємо. Тримаємо. Ну, тут умови, да, я вам говорив. Буде важко з ним боротися. Засів на очереті. І що? Вийде чи ні? Вийде чи ні? Питання стоїть в цьому. Потрібно по нього лізти. Інакше не буде, брат. Інакше не буде. Ну нічого, друзі, будемо лізти. Бачу, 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 да, десь кіло триста по-любому. Ну що, роздягаюсь і поліз.
Ну що, народ, є в нас перша риба. Дивіться, навіть більший, чим я вам сказав. Всі рибаки кажуть, та там втік крокодил. п'ять кілограмів був. <laughs> Мені здалося також, що рибка трішки більше за кілограмчик, але такий непоганий, непоганий. Сьогодні є в нас коропчучок. Клас. А найголовніше, на що? На що він клюнув? А, ось на що. Картопелька. Зараз без сала ще, та й можна тут присісти надовго. Дві з половиною години десь не було покльовки, і ось є, першу дочекалися.
Ну, я знав, що хтось клюне по-любому, не може так бути, що ми не виманимо якусь рибку. І вдалося зловити першу на сьогодні коропа. І відразу класний розмір. За два роки я ставлю рекорд в цьому місці по розміру. Адже в мене буде дев'ятсот грамів коробчик і все. Великого коропа тут не бачу. А ось відразу є суперський розмір. Будемо зараз далі трішечки підкормлювати і чекати рибку. Я думаю, що це ще не кінець. Хтось сьогодні у нас має клюнути. Я запланував собі дві рибки, то буду вижимати максимум, спробую цих дві рибки спіймати. Бачите, очерет трішечки нас підвів, але тут такі умови, що по-іншому просто бути не може. Я знав, що я в воду мушу лізти сьогодні сто відсотків, якщо буде короп. Але місце цікаве, рибалка на коротці, без дальнього закиду, ну прикольно. Місце дуже класне, риба тут є, але коропа тут поки я не ловив великого. Ну, вже сьогодні у нас це вийшло. Тому лайкосик, підписочок, і ми продовжимо далі.
Що скажете, як вам варіант вибрати з черв'яком половити трішечки карасика? А то останні два-три місяці я зациклився чисто на коропу і карася взагалі не ловимо. А в мене є гарні місця, де можна половити кілограмового карася. Або навіть тут можна половити карасика ось такого двісті-триста грамів. Як ви на це дивитесь? Як вам така ідейка трішечки розбавити контент карасем? Я, в принципі, не проти, якщо для вас це буде цікаво, то ми будемо ловити карася також. Просто здається, що короп все крутіше, краще виважування і так далі. Через те я зараз впираюся в коропа, ту саму бажану рибу всіх рибалок. Не кожен може зловити коропа за все літо, а тут є можливість ловити в одному відео їх по декілька штук. Тому цим ми і займаємося. Коротше, я чекаю фідбеку стосовно карася. Хочете карася, буде вам карась також. А вже десь з жовтня ми розпочнемо ловити сома, судака та щуку. Ще вересень, серпень планую по мирній рибі вдаритись. Можливо, будуть якісь розбавляння контентом хижака. Я вже викидав в цьому серпні з річки щуку, з аквамарину щуку з платника. Подивимось, в вересні також, думаю, будуть якісь виїзди на щуку, але все рівно поки ловимо ми коропа. Тож, якщо вам цікавий карась, також пишіть за карася, будемо знімати карася. Чекаю я другу покльовку коропа. Хотів би я сьогодні доловити ще одного коропа, щоб вже просто на сто відсотків наша рибалка склалася успішною.
Є покльовочка. А це карасюка у нас, да? А це карасюка гарний, не проти посмакувати картоплею.
Опа, давно я карасика не бачу, розкажу вам. Ой, дуже давно ми його не ловили. Якось потрібно буде взяти черв'яка і перебалити нам на карася. Дивіться, який карасик гарний. Можна такого і забрати на сковорідочку. Певно, не буде один сьогодні, звісно. <laughs> Но нормальна рибка. У нас три з половиною години рибалки позаду і є друга покльовочка. Я радий. Ми вже покращили результати рибалки на картоплю. У нас була одна коропиха така, а сьогодні вже є дві рибинки. І ми продовжуємо ловити далі. Ще півтори годинки, я сьогодні п'ять посижу. І все. Можливо, ще вдасться зловити коропа. В принципі, задоволений я вже. Для всіх уважних слухачів цього відео у мене є сюрприз. На вас очікує конкурс. В даному відео ми проводимо конкурс. Нагадаю всім, що кожне відео, яке набирає п'ять і більше тисяч переглядів, буде винагороджене гарним конкурсом. За це літо я провів дуже багато класних конкурсів, ми роздали абсолютно різних всяких призів, і сьогоднішній день буде не виключення. Ми ловили на попапчики, ось тут відео набрало у нас гарні перегляди, тому логічно буде розіграти попапчики і ще дещо круте до них. Те, з чим ви, я впевнений, спіймаєте рибку. Умови конкурсу будуть, як завжди, прості. Це лайк, підписка та один коментар, серед яких я виберу переможця. Щось занадто часто проводимо конкурси, але я тільки за. Я вам сказав на початку літа, що я готовий в кожному відео розіграти ось такий наборчик. Для мене ці п'ятсот гривень, чотириста взагалі нічого не коштують, а людині просто на халяву отримати такий приз цікаво. Тому все в ваших руках. У нас залишається після цього відео ще два відео і вже буде вересень. У вересні я придумаю щось новеньке. Ми, можливо, піднімемо просто цифру переглядів, адже літня просадка вже закінчується. Зараз перегляди будуть більш вже стабільні і будуть набирати нормальну кількість переглядів. Тому подивимось. Ще поки не вересень, на ще серпень, у вас є можливість два відео ще зробити конкурсними, тому пересилайте відео друзям, нехай вони набирають гарні перегляди і бажаю всім успіху. Ну, виграє хтось один. Нічого з цим зробити не можу. Колись вийдемо на такий рівень, що буду розігрувати у відео по п'ять призів. Обов'язково це буде, але потрібен час. У мене вже, зараз скажу там точно, щоб не збрехати, чотири години сорок хвилин я рибалю. Це вже занадто довга рибалка. Зазвичай в мене три-чотири години максимум, і я маю декілька коропів. Зміна погоди і рибка, ну таке щось. Мовчить. Ні риба, ні м'ясо, як то кажуть. Нічого взагалі не видно, не ходить, не мулить, не клює. Не знаю. Дві покльовки отримав і на цьому дуже задоволений, дуже радий, що вдалося відзняти це відео. Ще сиджу, якщо хтось буде, то вам покажу. А ви поки робіть умови, приймайте участь. Дивіться, що я сьогодні з собою взяв на рибалку. Зазвичай, якщо я щось запланував, я беру лише ту насадку, нічого іншого не беру, впевнений, що я неї зловлю. Але сьогодні настільки день підозрілий був для мене. Ці дощі десь раз починались, кінчались. Я вирішив навіть трішки перестрахуватися. Дивіться, що в мене є. Сьогодні в мене є навіть черв'як. Я його ще не закидав, але, в принципі, зараз можна поставити черв'ячка на одну вудочку заради експерименту. Провірити, чи хтось клюнеть. Поверху пливає дуже багато ось такого карасика, просто кипить. Зараз він може в нас просто клювати і не дасть нам нічого нормального зловити. А може нам повезе, ми доловимо ще якогось карасика на сковорідку. Як ви на це дивитесь? Заради так, контенту. Спробувати закинути одну вудочку на черв'ячок. З картоплею ми розібралися, в принципі. Місію виконали, дві рибини я взяв. Одну вудку залишити на картоплю, одну вудочку взяти кинути на черв'яка, просто подивитися, хто клюне на черв'яка тут. В тому році тут я ловив п'ятдесят карасів легесенько. Один за одним просто клював шикарно. Ну я побачив, що в цьому році ось такого карася розродилося валом. Тому не знаю. Мені навіть самому цікаво закинути, подивитися, хто буде тут клювати на черв'яка, тому що я на таке не ловив.
Щось у нас насупилось, сонце пропало. Можливо, на цьому кінець. Але і так радий, що в цей день вдалося побачити дві покльовочки. Та ще й на насадку, яку ми запланували ловити. Тому, якщо більше нікого не буде, то не дивуйтеся. Шанси високі, що на цих покльовках все сьогодні закінчиться.
А ось і він. Чого і треба було нам доказати. Ось у нас хмара ось таких карасиків просто плаває поверху. Хіба він дасть клюнути нормальній рибі на черв'яка? Думаю, що ні. Це єдиний варіант картопля. На картоплю підійшла якась нормальна риба і взяла. На черв'яка, думаю, шанси немає. Експеримент не вдався. Беремо картоплю, роблю я контрольний закид.
Ріжемо картоплю. Буквально ще трішечки. Я думаю, що десь хвилинок двадцять я сиджу і буду відправлятися додому. Хтось нагнув цю удочку. А ну-ка. Легенько так приклав поплавця. І не бере, просто приклав. Хм. Ладно. Почекаємо. Подивіться, хто прийшов. Сонце на секундочку блисло на нашій поплавці. Невже в нас є шанс? Як тільки це я сказав, воно пропало. Поняв, в принципі, все понятно. Ну що, можемо на сьогодні з вами попрощатися. Old School знову дає результати. Ми навідалися в нове місце, змінили локацію, щоб вам було цікаво дивитися щось новеньке. Сьогодні я вирішив впертися в насадку молодості і половити на картоплю. Картопля дає дві покльовочки за п'ять годин рибалки. Результати, ну, не самі найкращі, я вам скажу. Важка видалась рибалочка, але знову ж таки вдається на кожному виїзді показати вам якийсь контент. Тому це успіх. Короп на березі кожного разу це успіх. Не можна жалітися нам. Не так багато, як завжди, але є результат, і знову Old School спрацював. Цього разу спрацював не коропчиком маленьким дев'ятсот грамиків, а цього разу гарний коропука у нас є на картоплю. Тому так, конкурс провели, коропа спіймали, я задоволений. У вас є ще два відео, якщо ви хочете конкурс, то пересилайте відео друзям, нехай вони набирають перегляди. І я з вами буду прощатись ненадовго до нового відео на каналі Golden Fish. Планую рибалку або великий карась на фідер. Це один варіант. Другий варіант — це короп на попапчика. Що вам більше заходить? Хто додивився цього моменту, а таких людей небагато, лише відсотків п'ять, можете написати коментар, що ви хочете бачити. Фідер великий карась чи фідер попап короп. Ось такі два варіанти в мене є зараз в думках. Я ще не вирішив, що ж мені зняти. Можливо, почую вашу думку і вже тоді точно вирішусь з наступною рибалкою. Все, всім зустрічі, всім бажаю успіху. Пока.